Коні іржуть над Сулою, гримить слава у Києві. Так у слові о полку Ігоревім сказано про події, пов'язані з історією міста, якому нині виповнилося 1000 років. Тисячоліття – подія, погодьтеся, надзвичайна. І готувалися до нього 60 тисяч лубенчан з великим натхненням. Тож не будемо надто суворими, якщо це свято видасться нам трохи наївним. Адже Лубни сьогодні лише районний центр Полтавської області, а самій Полтаві, до речі, чекати свого тисячоліття майже 200 років. От вам і Лубни.
Ви з Лубен?
Лубенці. Корінні лубенці.
Корінні.
Да. Когда Полтава отмечала 800-летие, я переехала в Лубны, чтобы подготовиться к тысячелетию. Так что, так как когда-то Луначарского спросили, когда вы подготовились, когда он прочитал свою лекцию, он сказал: «Я всю жизнь готовилась». Так вот это я к тысячелетию своей родины всю жизнь готовилась. Я родом лубенчанка, душею харків'янка, характером полтавчанка, а по духу я киянка. Я українка, радянська жінка.
Перефразовуючи Миколу Васильовича Гоголя, який бував тут, можна запитати, а чи знаєте ви Лубни? Ні, ви не знаєте Лубен. 1000 літ тому, і ми це говоримо відповідально, великий князь Київський Володимир Святославович мовив так: «Це не добро, еже мало городов около Києва, иначе ставить городи по Десне, і по Востре, і по Трубіжеві, і по Суле, і по Стугне».
Це розкопки археологів. Ясно, що люди жили тут з давніх давен. А чи стоять сучасні Лубни саме там, де повелів князь, чи пересунулися на якусь версту другу, для нас з вами та й для історії суттєвого значення немає.
Я могу только выразить большую радость, что наконец наши десятилетние поиски краеведов и всех тех, кто влюблен в наш город, увенчались вот таким прекрасным праздником, который собрал, ну, тысячи людей, гостей, а главное, сами лубенчане в восторге от того, что праздник на нашей улице.
Долі героїв театралізованого свята так чи інакше пов'язані з історією міста. А це Лубенський полк. Він брав участь у війні зі шведами. Бачите, яка баталія? Наші, здається, зліва. Ні, вибачте, праворуч. Бував у Лубнах і цар Петро. Ось він. Ой, капелюха вітром здуло. Чи то, може, ворожа куля? Взагалі ж історія Лубен багата на цікаві, часом унікальні факти. Ну, запитайте будь-кого, де росте женьшень? Скажуть, тільки на Далекому Сході. І потраплять пальцем у небо, бо ще й у Лубнах. А гарні квіточки – то лікарські рослини. 1709 року за наказом царя Петра тут було створено так звану запасну аптеку. Нині це найдавніший в нашій країні науково-дослідний заклад. От вам і Лубни. Відомий радянський кінорежисер Ельдар Рязанов, ні-ні, він родом не з Лубен. Тут народилася героїня його фільму «Гусарська балада» Олександра Дурова. Отак. Ну, а якщо й цього замало, тоді про любов. Як ви гадаєте, кому присвячений цей шедевр світової лірики? Лубенчанці, Анні Петрівні Керн. От вам і Лубни.
А якщо взяти до уваги, що у самому Києві в середині 19 століття проживало всього 40 з чимось тисячів жителів, то Лубни на той час аж ніяк не маленьке місто. Так чи знаєте ви Лубни? На початку нашого століття тут вирувало культурне життя. З місцевих гімназій вийшло багато народників, представників прогресивної інтелігенції. А у буремному 1905-му було проголошено, що б ви думали? Лубенську республіку. Отакий він, лубенський характер. І закладався він не вчора. Саме на цій землі гриміли бої одного з найбільших повстань проти національного та соціального гноблення. Очолював його легендарний Северин Наливайко. З повстання Наливайка фактично почалася визвольна війна українського народу, що успішно завершилася під керівництвом Богдана Хмельницького. Цього дня у Лубнах відзначали ще одну історичну подію – 45-ту річницю з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. На свято прибули ветерани, воїни Київського червонопрапорного військового округу. В чорні дні окупації лубенчани знову виявили свій незламний характер. Тут діяв підпільний райком партії, кілька партизанських загонів. Навіть діти чинили опір окупантам. Так троє хлопчаків спромоглися влізти у паровоз і звалити його у яму поворотного кругу. Лубенчанське депо надовго вийшло з ладу, а юних патріотів було страчено. 14 героїв Радянського Союзу дала лубенська земля, троє з них уродженці міста. Ознаки свята, які вони різні.
Сьогодні вже не іржуть коні над Сулою і не гримлять над нею бої, а добра слава про місто йде і до Києва, і не тільки. Так чи знаєте ви Лубни?